Лайк, підписка, коментарій. Доброго дня, шановне панство! Вітаємо вас на каналі Кулінарний Двіж. А також хочу вас привітати з новим дві тисячі двадцять третім роком. Побажати вам міцного здоров'я, всіх благ, а головне нашої швидкої перемоги. Давайте приготуємо солянку. Після новорічних свят завжди залишається багато смачних продуктів, з яких можна приготувати. Ось у нас така ж сама ситуація. Ми готували утку, з неї остався нормальний такий остов, ще й м'ясо є. Також є там домашня ковбаса, буженіна та грудинка на ребрах. Буде гарний навар. Е, а також для солянки йде огірок, цибуля, лимон, томатна паста та масліни. Зелень для прикрашання. Ось ми готували таку смачну качку, але трохи не доїли. Зараз її розберемо. Зваримо на ній бульйон. На ній ще є м'ясо, яке смачне. Так, качку ми розібрали на більш менші куски, потім її почистимо саме м'ясо, додаємо її сюди. Також до бульйону ми додамо моркву. Вона не буде використовуватись, але додасть смаку. Також само додаємо одну цибулину. В бульйон додається лаврове листя та суміш перців. У нас є ще отака ось класна грудинка на кістках. Її теж треба додати до бульйону, щоб кості виварилися, вони нам дадуть додатковий смак. А це ми поріжемо, додамо потім. Все заливаємо водою, ставимо її на вогонь. У нас, до речі, зараз немає світла, використовуємо генератор, і добре, що є така газова плита. Е, готуємо це все в швидковарці, мультиварка, може, у когось є, то нам пода-, е, всього лиш потрібно буде півгодини для того, щоб зварити два літра бульйону. А ви поки підписуйтесь, поставте нам лайк, якщо вам цікаво це. Ну і до зустрічі!
Чекаємо півгодини, поки звариться бульйон, і нарізаємо інші інгредієнти. Друзі, мало не забув додати корінці, вони теж дають смак. Зелень нам потрібна для прикрашання в кінці при подачі, а оці корінці саме, саме смачне, що додасть смаку в бульйон. Бульйон ми все одно будемо проливати через сито, тому все це просто не попаде тут. Чекаємо. Поки бульйон вариться, готуємо інші інгредієнти. У нас є один лайфхак. Огірки можна натирати на крупній терці. Ось така консистенція у нас виходить. Але як в анекдоті, який зрозуміють тільки українці, у мене є час і натхнення, тож я буду різати. Ось так. Не дуже мілко. А для хейтерів скажу зразу. Огірки бочкові, шкура м'яка, знімати не потрібно. Ріжемо цибулю. Цибулю краще нарізати мілко. Цибуля у нас теж нарізана. А тепер саме смачне м'ясо. Якщо ви поріжете мелко всі інгредієнти, то коли ви будете їх набирати в ложку, вони попадуть вам всі одночасно. Нарізаємо масліни.
Масліни я обично нарізаю на половинки, хоча можна нарізати такі кружечки. Кожен вибирає, що йому більш подобається. Так, наш бульйон готовий. Виймаємо м'ясо з нього. Так, достаємо наше м'ясо. Його потрібно розібрати та охолодити. М'ясо у нас охололо, розбираємо його, теж нарізаємо на шматочки. От що домашня качка, значить. В ній м'ясо ще капець скільки. Смажимо, смажимо цибульку. А ви підписуйтесь на канал та ставте лайки, бо буде дуже смачно. Додаємо томатну пасту. У мене тут приблизно три столових ложки. Її потрібно гарно обсмажити. Томатну пасту завжди потрібно урегулювати її кислоту цукром. Тому ж додаємо дві щепотки. А солі у нас тут і так вистачає. Додаємо огірки.
Також для смаку додаємо чесник при смаженні. Зараз у нас, бачите, все смажиться. Тут немає води. Обсмажували ми приблизно п'ять-шість хвилин, і у нас виділився сок. Тому вже починаємо тушити. Для цього нам потрібно додати, додати трохи бульйону і дати гарно розваритися огіркам. Так, наша задача була, щоб огірки розварилися, тому що інші інгредієнти вже готові. Спочатку ми їх обсмажували, а зараз проварили. Можна, звісно, скуштувати, але я вже не перший раз готую, знаю, що цього часу буде достатньо. Додаємо всі інші інгредієнти. Так, масліни, м'ясо. Дивіться, лимон – це кислота. Якщо ви не впевнені, що ви його з'їсте зараз або на другий день, і він буде довго стояти, то краще давати його порційно. Тут у нас небагато, тому я додам одразу. Перемішаємо. Додаємо останній бульйон. Хай ще п'ять минут поварить. Так, наша солянка вже готова. Зварилася, всі інгредієнти там змішалися, покипіли хвилин п'ять. Можемо пробувати.
Наша солянка готова. Додаємо сюди трохи зелені для смаку та ложечку сметани. А тепер можна куштувати. А ви вже підписалися? Лайк поставили? Чи може коментарі напишете? Ось чого не хватало жиденького. М-м-м. Ох, ще красота. Родився тост. Вітаю вас, наші підписники, з Новим роком. Бажаю вам здоров'я та швидкої перемоги для України. За вас. Всім пока. Лайк, підписка, коментарій.